Всім привіт! Це відео є другою частиною виготовлення мого блочного арбалета. Тому для тих, хто ще не бачив першої частини, рекомендую перейти і подивитися. Там я робив макет колодки і виливав її із алюмінію. А в цій частині, як і обіцяв, буду робити плечі і блоки. Для плечей я вибрав ось такий доступний матеріал, це скло-арматура діаметром 12 мм. Спочатку я взяв отако по 4 штуки на кожне плече, але пізніше вже, ну не в цьому відео, але пізніше я вирішив зробити менше, тому що попробував зігнути і це дуже складно виявилось. Блоки я вирішив не виливати із алюмінію, тому що це багато мороки, а просто вирішив купити лист алюмінію товщиною 8 мм і з нього вже робив блоки. Знайшов в себе якусь ось таку пілочку, вона, мабуть, по дереву, але все одно чомусь дуже добре ріже алюміній. Якщо порівнювати з пілочкою по металу, то пілочка по металу просто бистро дуже забивається і не може різати, а ця чомусь ідеально взагалі різала. Силову частину блоків за допомогою оргскла перебив із екрану телефона і так перемалював. Двохстороннім скотчем з'єдную між собою швидкісні частини, а також між собою силові частини, для того, щоб потім їх обробити на гріндері. Дуже рекомендую для майстрів мати в себе в майстерні ось такий гріндер. Навіть хоч і не такий потужний можна, тому що в мене він на 5,5 кВт, але це дуже класна штука. Подивіться, який результат після нього виходить. І то це я використовував таку грубу наждачку. Це так само я перебив із екрану телефону на оргскло, потім переніс на деталь. Пізніше ви зрозумієте, для чого це. Зараз роблю ось такий отвір, це просто для балансування і облегшення блоків, для того, щоб потім я міг його нормально обточити. А зараз ви побачите, як я буду точити блоки на ось такому примітивному токарному станку.
Результатом я дуже задоволений, тому далі буду точити канавки під тятиву. Із напільника для бензопили зробив різець для проточки канавок. Канавки готові, і навіть я б сказав би, що вийшло дуже добре. Просверлив отвір і зробив потай для болта, на якому буде триматися швидкісна тятива. Зараз роблю проточку, по якій буде проходити тятива із канавки до свого місця кріплення. З'єднав дві силові частини між собою для точного позиціонування і потім оброблю їх на гріндері ще раз. Результат, як завжди, дуже-дуже класний. На силові частини блоків також буде намотуватись тятива, тому зараз роблю канавку для її, але тут прийдеться робити вручну. На цей раз все вийшло не так ідеально, тому що отвори, які я просверлив навіть не подумавши, пересікаються із канавкою, але я думаю, що це не повпливає на роботу, тому вирішив залишити так, як є. Зараз вирішив приступити до виготовлення блоків.
Із того самого листа алюмінію товщиною 8 мм вирізав 4 прямокутника для кріплення блоків. І тепер потрібно просверлити в кожному із них по 4 отвори діаметром 12 мм. Нарізаю різьбу для болтів М8, якими я потім з'єднаю кріплення для блоків із колодкою. Ось таке кріплення для блоків в мене вийшло. Виглядає цікаво, але в майбутньому, мабуть, прийдеться переробити, тому що були деякі нюанси.
Якби не мороз.
А ці дві детальки зараз побачите, для чого вони. Дуже хотілося попробувати, як будуть згинатися плечі, тому вирішив ось таким способом їх якось закріпити на тісках, і зараз побачите, як я буду їх згинати. До речі, тіски саморобні, і також про їх я знімав відео, тому можете перейти на канал подивитись. На цьому моменті видно, що, логічно так мало і бути, звісно, але от я побачив, що плечі згинаються нерівномірно. Ті, що коротші, вони згинаються менше, а ті, що довші, більше згинаються, тобто стають більшою дугою. Для фіксації і регулювання плечей в правильному положенні придумав ось такий спосіб.
Довго думав, як то придумати кріплення для блоків на склоарматурі, тому що переживав, що якщо почну її сверлити просто і в неї вставляти кріплення, то склоарматура лопне, а так от вирішив надіти металевий профіль і в ньому просверлити отвори, і тоді він якби буде тримати конструкцію. Тепер повертаємось до блоків, якраз мені прийшли підшипники і зараз будемо їх робити. Підшипники в мене внутрішнім діаметром 6 мм, тому якраз підійшли штоки від мебельних амортизаторів. Зараз тимчасово приміряв блоки на своєму місці, щось там чурхає, але це ще буде все регулюватись. Зараз розмічаю місце, на якому буде болт для кріплення силової тятиви. Також для кріплення другої сторони тятиви зробив ось таке кріплення. Ну, щоб ви розуміли, на цьому арбалеті буде три тятиви, тобто дві силових і одна швидкісна. В третій частині все побачите. Ну і ось, друга частина відео вже прийшла до закінчення. Блоки і плечі готові. Да, скажу наперед, із плечами прийдеться ще погратися, але поки що так. Зараз вже з вами буду прощатися, але буду чекати вас на третій частині, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім пока! Якщо ви додивились геть до цього моменту, то хотів би вас запитати, як вам ось такий формат відео без музики? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже вдячний.